Отже, кілька днів, як запрацював новий закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, і багато хто з вас помітив зростання цін на поліси. Давайте розберемося, що насправді змінилося і чому ці зміни, незважаючи на здорожчання, насправді працюють на користь водіїв. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це двадцять третій епізод юридичного подкасту від Ваш юрист. Давайте поговоримо про те, чому взагалі виникла потреба міняти систему автоцивілки. Почну зі свого професійного досвіду, адже як адвокат я неодноразово зустрічався з судовими спорами щодо стягнення збитків, завданих Д Т П. Максимальна сума виплати в сто шістдесят тисяч гривень за пошкоджене майно в наш час виглядає просто смішно. Сьогодні вартість ремонту навіть бюджетного авто після серйозного Д Т П часто в рази перевищує цю суму. В такому разі різницю власники змушені були доплачувати з власної кишені або роками судитися. І таких історій тисячі, якщо не десятки тисяч. Але справа не тільки в сумах виплат. Україна взяла курс на євроінтеграцію, і наше законодавство має відповідати європейським стандартам. В Є С автоцивілка – це реальний фінансовий захист, а не формальність. Там суми страхового покриття в десятки разів більше за наші, і новий закон – це перший крок до таких стандартів. Коли ми говоримо про європейські стандарти автострахування, різниця просто вражає. В Україні зараз встановили максимальну виплату в двісті п'ятдесят тисяч гривень за майно і п'ятсот тисяч за шкоду життю та здоров'ю. Звучить непогано, але давайте порівняємо з європейськими країнами. У Євросоюзі встановлені мінімальні вимоги до страхового покриття. Щонайменше один і три мільйона євро на одну потерпілу особу або шість цілих сорок п'ять сотих мільйона євро на страховий випадок. І це лише за шкоду життю та здоров'ю. За майнові збитки мінімум один мільйон триста тисяч євро на один страховий випадок. Переведіть це в гривні, і різниця буде в десятки разів. В окремих країнах суми ще більші. Наприклад, у Німеччині покриття за шкоду життю та здоров'ю сягає сім цілих п'ять десятих мільйонів євро. А у Франції взагалі немає обмежень щодо виплат за шкоду життю та здоров'ю, відшкодовується повна сума збитку. І це насправді не просто цифри, це реальний захист людей, бо коли йдеться про серйозні травми чи, не дай Боже, загибель людини, жодна сума не буде завеликою. А зараз родичі загиблих у Д Т П часто залишаються ще й з величезними боргами за лікування чи похорон, бо страхової виплати просто не вистачає. Що ще важливо, у старій системі часто проблеми постраждалих страховкою не вирішувалися, а лише додатково породжувалися. Чому? Бо доводилося буквально вибивати своє відшкодування. Страхові компанії могли місяцями затягувати виплати, вимагати купу додаткових довідок, занижувати суми. А якщо не згоден, ласкаво просимо до суду. І це при тому, що людині терміново потрібні гроші на ремонт або, що ще гірше, на лікування. До речі, про лікування. Стара система передбачала максимум триста двадцять тисяч гривень за шкоду життю чи здоров'ю. Ви уявляєте, скільки коштує зараз серйозне лікування? Один день у реанімації може коштувати більше десяти тисяч, а якщо потрібна складна операція чи тривала реабілітація, тому підняття цієї суми до п'ятисот тисяч – це навіть не обговорюється, це було просто необхідно. Ще один момент – це технічний прогрес. Зараз українські дороги переповнені Тесла, Мерседес, Б М В останніх моделей, і вартість ремонту сучасного авто з електронікою та складними системами безпеки – це великі суми грошей, тому стара система просто не відповідала технічним реаліям. І останнє, але не менш важливе, це питання чесної конкуренції на страховому ринку. Раніше була жорстка система тарифів, і страхові компанії не могли запропонувати кращі умови, навіть якщо хотіли. Зараз же вони можуть розробляти власні програми, враховувати історію водія, пропонувати додаткові послуги. Тому новий закон – це не просто зміна цифр у полісі, це повне перезавантаження системи автострахування. І хоча зміни завжди болючі, особливо для гаманця, вони необхідні, бо краще заплатити трохи більше зараз, ніж потім залишитися сам на сам з величезними витратами після Д Т П. Тепер давайте розберемо детально, що конкретно змінилося для власників авто з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Почнемо з фінансового питання. Перша і головна зміна – це збільшення сум виплат. Якщо у вашу машину в'їхав винуватець Д Т П, то тепер ви можете отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на ремонт. Це замість колишніх ста шістдесяти тисяч. А якщо постраждали люди, сума виплат зросла з трьохсот двадцяти до п'ятисот тисяч гривень, причому це тільки початок змін. З дві тисячі двадцять шостого року, якщо воєнний стан завершиться, сума має зрости ще більше. За пошкодження майна можна буде отримати до двох мільйонів гривень на один страховий випадок, а за шкоду життю чи здоров'ю до мільйона гривень на одну людину або до двадцяти мільйонів на всіх постраждалих в одному Д Т П. Різниця суттєва. Друга важлива новація, про яку чомусь мало говорять, це скасування франшизи. Пам'ятаєте цю особливість старих полісів, коли певну суму все одно доводилося платити самому? Тепер це в минулому. Страхова компанія відшкодовує всю суму збитку, звісно, в межах страхової суми. Важливо й те, як саме відбуватимуться виплати. Раніше це виглядало так. Ви потрапили в Д Т П, шукаєте страхову компанію винуватця, збираєте купу документів, чекаєте, і добре, якщо все пройде гладко. А якщо у тієї страхової проблеми з фінансами, або вона навмисно затягує процес. Тепер механізм кардинально змінився. По-перше, запроваджується пряме врегулювання. Це означає, що ви звертаєтеся до своєї страхової компанії, тієї, де купували поліс. Вони зацікавлені швидко і якісно вас обслужити, бо ви їхній клієнт, а вже потім самі розбираються зі страховою винуватця. По-друге, якщо вашому авто менше п'яти років, ви маєте право на ремонт новими оригінальними запчастинами, ніяких аналогів чи вживаних деталей. Для старших авто можна використовувати якісні аналоги, але теж нові. Страхова компанія має чіткі терміни для прийняття рішень. Максимум шістдесят днів, а в особливих випадках до дев'яноста. Якщо затягують, платять пеню. До речі, і сама виплата має бути здійснена протягом трьох робочих днів після прийняття рішення. І ще один важливий момент – вибір С Т О. Страхова зобов'язана запропонувати вам мінімум три станції технічного обслуговування в радіусі сто п'ятдесят кілометрів. Якщо ваше авто на гарантії, маєте право вимагати ремонт на авторизованому сервісі, а якщо взагалі не хочете ремонтуватися на запропонованих С Т О, можете отримати виплату на свій рахунок. Окремо варто поговорити про зміни для пільгових категорій громадян.
Це досить чутливе питання, яке викликало багато дискусій. Раніше деякі категорії громадян, зокрема учасники бойових дій, люди з інвалідністю, постраждалі від Чорнобильської катастрофи, взагалі не платили за автоцивілку. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року система змінилася, тепер діє п'ятдесят відсотків знижка на поліс. Давайте розберемо детально, як це працює. Знижка надається учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності, людям з інвалідністю першої та другої групи, особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії та пенсіонерам. Але є важливі умови. По-перше, знижка діє тільки на один автомобіль. По-друге, авто має відповідати певним критеріям, об'єм двигуна не більше двох тисяч п'ятисот кубічних сантиметрів або потужність електродвигуна до ста кіловат. І найголовніше, машина не повинна використовуватися для комерційних перевезень пасажирів чи вантажів. Особливу увагу треба звернути на те, хто керує автомобілем. Якщо машиною пільговика користується людина без пільг, вона повинна мати окремий договір страхування. Це логічно, адже ризики на дорозі не залежать від статусу водія. Тепер поговоримо про те, як новий закон змінює сам страховий ринок. І почнемо з головного – скасування державного регулювання цін на поліси. Раніше існували жорсткі тарифні коридори, які встановлювала держава. Тепер страхові компанії можуть самостійно визначати вартість полісів. Що це означає на практиці? По-перше, з'являється реальна конкуренція. Страхові компанії тепер змагаються не тільки сервісом, а й ціною. З одного боку, це призведе до зростання вартості полісів, адже виплати стали більшими. За оцінками експертів ринку, середня вартість полісу може зрости вдвічі. Але з іншого боку, у надійних компаній з'явилася можливість давати кращі умови сумлінним водіям. Ключова новація – це індивідуальний підхід до розрахунку вартості полісу. Страховики тепер враховують історію водіння та страхових випадків, характеристики автомобіля, стаж водія, статистику аварійності у регіоні, умови використання авто, наявність додаткових систем безпеки. Для бізнесу, особливо для компаній з автопарком, це означає можливість отримати більш вигідні умови при грамотному підході до безпеки руху. Якщо у вас професійні водії, хороша система контролю, низька аварійність, ви можете розраховувати на привабливі тарифи.
Як це вплине на ринок страхування в цілому? Очікується серйозне очищення ринку. Компанії, які раніше демпінгували і не виконували зобов'язання по виплатах, просто не зможуть працювати в нових умовах, адже тепер потрібно мати значно більше резервів для виплат. До того ж, запроваджується система прямого врегулювання. Це означає, що страховик повинен мати реальні гроші на виплати, а не просто збирати премії. Ще один важливий момент – це вплив на якість послуг. В умовах вільного ціноутворення страхові компанії змушені конкурувати за клієнта. Щодо прогнозів з цінами, так, у перші місяці ми побачимо зростання, але потім ринок має стабілізуватися. Для акуратних водіїв, які рідко потрапляють в Д Т П, ціна може навіть знизитися за рахунок накопичувальних знижок. А от для тих, хто часто створює аварійні ситуації, страховка стане відчутно дорожчою. Ну і найголовніше – практичний блок. Що робити власникам авто прямо зараз? Розберемо всі ситуації. Перше питання, яке хвилює багатьох, що робити з полісом, який купив в грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Відповідь проста – нічого. Всі поліси, які були укладені до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, продовжують діяти до закінчення їх строку на старих умовах. Тобто, якщо ви купили поліс у грудні на рік, він буде діяти до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року за старими правилами і старими сумами виплат. Перевипускати чи переоформлювати його не потрібно. А от якщо вам потрібно купувати новий поліс зараз, тут вже діють нові правила. На що звернути увагу? По-перше, тепер страхові компанії можуть самі встановлювати тарифи. Це означає, що ціни можуть суттєво відрізнятися. Тому раджу промоніторити пропозиції різних страховиків, але не женіться за найдешевшим варіантом. Дивіться на репутацію компанії, відгуки про виплати, наявність зручних офісів чи представництв у вашому регіоні. По-друге, зверніть увагу на список С Т О, з якими співпрацює страхова компанія. За новим законом, нагадую, вони мають запропонувати вам мінімум три варіанти в радіусі сто п'ятдесят кілометрів. Подивіться заздалегідь, чи є серед них ті, яким ви довіряєте. Особливо це важливо, якщо ваше авто на гарантії. Перевірте, чи працює страхова з офіційним дилером. Важливий момент – кількість водіїв.
Якщо автомобілем користується кілька людей, обов'язково повідомте про це страховика. За новими правилами це може вплинути на вартість полісу, але краще заплатити трохи більше, ніж потім мати проблеми з виплатами. Ще один практичний момент – система прямого врегулювання. Коли будете обирати страхову компанію, поцікавтеся, як у них організована служба врегулювання збитків, де знаходиться найближчий офіс, як працює гаряча лінія і чи є можливість подати заяву про страховий випадок онлайн. Також тепер немає франшизи, але з'явилася система бонус-малус, тобто ваша історія страхових випадків впливатиме на вартість наступних полісів. Якщо ви пільговик, зверніть увагу, що тепер замість повного звільнення від оплати діє п'ятдесят відсотків знижка, але ця знижка діє тільки на один автомобіль і лише якщо він не використовується для комерційних перевезень. І ще важливий момент. Якщо автомобілем пільговика користується людина без пільг, вона повинна мати окремий договір страхування. І наостанок, не чекайте останнього дня дії старого полісу. Почніть вивчати пропозиції страхових компаній заздалегідь, щоб мати час на порівняння умов та цін. Пам'ятайте, тепер це не просто формальний документ для поліції, а реальний фінансовий захист, який має працювати на вас. Отже, ми розібрали з вами новий закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, і тепер ви об'єктивно шарите за цю тему. Слава Україні! Слава Збройним силам України!